Вітаю всіх. Побачила в новостях, що Зеленський каже, що заморозка конфлікту призведе до гірших подій. Чомусь заговорили про заморозку. Дійсно цікаво. Давайте подивимось, чи можлива до кінця 2023 року заморозка конфлікту між Україною та Росією. Саме заморозка конфлікту до кінця 2023 року. Якось, ви знаєте, дивний разговор. Так, заморозка. Угу. Ви знаєте, рух. Ох ти. Так, в якийсь момент, можливо, ця заморозка. Можливо, в якийсь момент. Але є рух. Рух є. Це рух і наші, і ті рухаються. Момент. Так, допомога. Ага. Ви знаєте, який момент? Тепер дивіться. Ми залежимо від допомоги США, Європи. І до кінця року почнеться проблеми з цією допомогою. Ану. Що? Так, ось, маніпуляції, хитрощі. Тобто партнери наші, які активно надають допомогу, почнуть казати, що треба якось це вирішувати. Сідати за стіл переговорів, вирішувати більш-менш мирним шляхом. Україна не дуже зацікавлена в заморозці конфлікту, тому що багато територій ще не деокуповано. Але партнери будуть тиснути. На жаль, давайте так. До кінця 2023 року буде заморозка конфлікту між Україною та Росією. До кінця 2023 року буде ця заморозка між Україною та Росією у війні. Ох, так, вже йдуть такі розмови. Так, це зразу відскажу. Вже такі розмови почались. Вони таємні. Ось, ви знаєте, не вирішено ще. Це питання в підвішеному стані, але вже ці розмови ведуться, нам ніхто не скаже. Ця карта, дивіться, в моїх розкладах ця карта це каже про таємність інформації, яка не повинна виплисти назовні. Це дуже таємна інформація, по місяцю також це все таємно. Але бажають, ви знаєте, дуже сильно бажають, щоб була заморозка, новий етап. А ну подивимось. Ні, ви знаєте, не буде. Бажають, але я не бачу у кінцевому результаті саме заморозка конфлікту. Для України це дуже невигідно. Невигідно Україні робити заморозку конфлікту і Бо спочатку ми бачили рух, тобто Україна буде рухатись. Скажімо так, до кінця 2023 року заморозки конфлікту точно не буде. Давайте так. На початку 2024 року Україну дотиснуть до переговорів з Росією. До кінця, на початку 2024 року Україну дотиснуть до переговорів з Росією. Дотиснуть. Ну, чим дотиснуть? Ресурсами, звісно. Ось. Знову ця карта так. Зміни. Ви знаєте, так. Ось так, дотиснуть. Відразу кажу, дотиснуть. Це карта долі. Доля. Доля. Назову так, доля. Це не більше нічого не приходить в голову на тему України, як доля. Це наша доля витримати це все. Дотиснуть за рахунок допомоги. Ця карта змін. Це смерть, зміни, трансформація нинішньої ситуації. Тобто ситуація буде змінюватися. Будуть дотискати до переговорів. Таємно, обережно, але дотискати. У наступному році переговори будуть таки. Вони хочуть цього дуже. Ось це ресурс, гроші на тему ресурсів. Так, дотиснуть. У наступному році Україну все-таки дотиснуть до переговорів за рахунок зменшення допомоги ресурсної, щоб нарешті був мир. Як на тему наших партнерів мир.